Привіт, малята! Погляньте, я сьогодні вийшла на прогулянку і побачила ось таке чудове дерево. Погляньте, які квіти на ньому. А яким кольором квіточки? А яким кольором листочки? Ось погляньте уважно, якої цікавої форми листочки в цього дерева. Ну що, ви вже здогадались, як воно називається? Так, діти, це каштан. Я знаю, що восени всі діти люблять збирати каштани. Але поки що в травні ось погляньте, який він чудовий цей каштан. Він має гарні квіточки і дуже приємний та гарний аромат. А чи знаєте ви, яке місто в Україні асоціюється з цим деревом? Це наша чудова столиця, місто Київ. Коли практично вже всі дерева відцвіли, каштан дарує нам цю весняну красу, щоб ми ходили та милувалися нею.